Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо малюнок до Дня Соборності України. День Соборності України – це єдність українських земель, головним символом якого є ланцюжок різних людей, які беруть один одного за руки, що і символізує цю єдність українських земель. Ми символічно намалюємо дівчинку та хлопчика, які будуть триматись за руки, і в руках у них будуть повітряні кульки. З лівої сторони буде дівчинка, з правої сторони хлопчик, а вгорі ось так будуть йти повітряні кульки. Тож залишимо місце ось тут для кульок, а трошки нижче відступаємо ліворуч від центру, малюємо дівчинку. Намалюємо спочатку круглу голову. Будемо малювати все дуже спрощено, щоб вийшло абсолютно у кожного. В верхній частині знаходимо серединку, відступаємо трошки лівіше і вниз. І ось тут малюємо волосся дужкою у лівий бік і тепер дужка в правий бік. Тепер оченята у вигляді маленьких овалів з лівої сторони, на тому ж рівні з правої сторони. Трошки нижче під очима посередині маленькою дужкою носик, а під носиком усміхнений ротик. По боках приблизно на рівні очей малюємо вушка, намалюємо їй хвостики, з лівої сторони резинка, тепер дужкою один хвостик, з іншого боку на тому ж рівні малюємо напівколом другу резинку і ще один хвостик. Тепер намалюємо сукню, відмічаємо місця, де вона буде починатись. Ось тут і тут крапочки. І від них малюємо дугоподібну лінію в сторону з одного боку і також з іншого. Закінчуємо лінії на одному рівні і тепер їх з'єднуємо. Намалюємо ніжки, орієнтуємося на ту частинку, де ми починали малювати сукню. Відмічаємо місця. Невелика вертикальна лінія вниз і закруглюємо. І так само друга ніжка. Руки поки що не малюємо, ми будемо коригувати згодом довжину рук, коли намалюємо хлопчика. І тепер на тому ж рівні, де ми намалювали голову дівчинки, малюємо поруч таку ж круглу голову хлопчику. Хлопчика ми малюємо поруч для того, щоб між ними була невелика відстань і нам не довелось малювати дуже довгу руку, бо вони мають триматися за ручки.
Намалюємо волосся, у верхній частині знаходимо серединку, відступаємо трошки в сторону і вниз і малюємо таку зігзагоподібну лінію. Тепер така ж в інший бік. Далі у вигляді маленьких овалів оченята, маленькою дужкою нижче носик і дужкою усміхнений ротик. Так само по боках малюємо вушка, приблизно на рівні, де закінчується волосся. Далі одяг, орієнтуємось на кінчики ротика, ось тут крапочка, з іншого боку. І від наших відміток малюємо невеличку лінію в сторону, тепер з іншого боку. Ці лінії трошки коротші за сукню. Малюємо їх на одному рівні і з'єднуємо. Далі будуть шорти, лінії ці подовжуємо, закінчуємо на тому рівні, де сукня, з іншого боку. Тепер будемо об'єднувати, але не до кінця. Посередині залишаємо пропуск і ставимо таку галочку. І тепер ніжки. Вертикальна лінія вниз. Дивимось, де закінчується ніжка у дівчинки. На тому ж рівні закінчуємо ніжку хлопчику. І з іншого боку. І саме тепер час намалювати ручки. У цьому місці вони будуть триматись. Малюємо дужкою ручку дівчинці до серединки. Тепер хлопчику. Трошки залишається між ними місця і малюємо таку крапельку їй і тепер хлопчику. І ось вони вже тримаються. Тепер ручка з іншого боку теж дужка і на кінчику крапелька. І домальовуємо ручку хлопчику. І малюємо повітряні кульки. Спочатку намалюємо нитку, до якої вони прив'язані. Знизу ось така лінія між ручками. Йде вона вгору. На цьому рівні закінчили. Тут малюємо такий трикутничок. Це буде кінчик кульки і сама кулька у вигляді овалу.
Малюємо тепер другу кульку. Так само нитка спочатку, між ручками вона проходить. Я її малюю так плавно. Тут кінчик кульки у вигляді трикутничка. І тепер овальна кулька. Цю кульку видно не повністю, вона трошки ховається за першою, ось так. Цю лінію ми ось тут уявляємо, а далі її продовжуємо. Готово, і будемо тепер розмальовувати. Для цього беріть ті кольори, які вам подобаються найбільше, а от кульки зробимо синьо-жовтими, що і буде символізувати єдність, тобто згуртованість та неподільність. А ще я завжди з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. Надсилайте їх в Телеграм або Інстаграм. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. І тепер наш малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.